Всім доброго дня. Пообіцяв максимально взаємодіяти з аудиторією, тому вважаю некоректним видаляти отакі ось негативні повідомлення в мою адресу, а буду відповідати на них. А, дивіться, пишуть, що немає племенного огляду. Ось вам документи на Тора і документи на Роксі. Ось титули батьків. А, тобто мої собаки клубні з документами і мають допуск, допуск до в'язки видає а, клуб. Мають допуск до племенного розведення. Тому, якщо я не продаю своїх цуциків тисячу доларів і вище, це не означає, що мої собачки не клубні. А цінність, в кожного цінність своя. Головне любити свою тваринку, поважати її та виховувати достойно, а не ось ці папірці. Я все сказав. А, забув ще додати. Якщо ви дуже багата людина, можете заплатити на триста доларів дорожче, і вам буде повний пакет документів, включає метрику, родовід і так далі. Але ж прийміть до уваги той фактор, факт, що з моменту ковіда майже жодних виставок зараз не проводиться. Тому ось так, маємо, що маємо. Ось моя цінність. Це радість та щастя моїх собак. А для тих, хто додивився це відео до кінця, нагадую, що в мене в продажі ще є ось така гарненька дівчинка. Замовляйте.